Росіяни повністю зруйнували Зміївську теплоелектростанцію в Харківській області під час масштабного ракетного удару двадцять другого березня. Про це повідомили у ПАТ «Центренерго». Міністр енергетики України Герман Галущенко відвідав зруйновану ракетним ударом Зміївську ТЕС. Під час візиту він пообіцяв сприяти відновленню електростанції. Зазначу, після обстрілів минулої зими Зміївську ТЕС підняли з нуля, і тепер вона знову зруйнована російськими військовими. Нагадаю, двадцять другого березня під ранок ворог здійснив масований ракетний обстріл енергетичної інфраструктури України. Цілили ракети і по Дніпрогес.
Еще, еще пиздует, нахуй. Смотри, смотри. Ракета, ебать. Ебать. Осколки сейчас будут. Прячься.
Атакували росіяни і Харківську область. У регіоні без електроенергії залишилось біля семисот тисяч споживачів.
Маємо наразі інформацію про двадцять одну ракету, яка влучила по Харківській там області. Це були об'єкти, відповідно, енергетичної інфраструктури. Так, дійсно, ми наразі працюємо над усуненням наслідків фактично таких влучань і фактично потроху намагаємося відновлення електропостачання. Значить, наразі ми вже відновили роботу відповідно телефонних номерів там екстрених служб. Ну, наразі втримали критичну інфраструктуру міста та, відповідно, там області. Ну і, відповідно, наразі, відповідно, потрошку там будемо підключати там електроспоживачів. Однак ситуація досить складна і фактично наші там енергетики, підрозділи Де Ес Ен Ес, всі служби фактично порятунку і відновлення будуть працювати цілодобово. Я не хочу називати конкретні, тобто дати, години для того, щоб перш за все не інформувати про наші дії ворога безпосередньо, тому що ці удари можуть, звичайно, пов-, ну, фактично повторитись. Однак, я думаю, що наші споживачі незабаром фактично результати нашої роб-, роботи помітять.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, є постраждалі у місті внаслідок атаки?
Фактично постраждалих немає. Одне легке фактично там поранення отримав чоловік, який працював на енергетичному підприємстві.